Регенерацію цих двох фільтрів. Опять же, є інструкція, ми на неї тільки що дивились. Фільтрація робиться, регенерація фільтрів робиться в два етапи. Спочатку регенерується фільтр номер 1, потім фільтр номер 2. Процедура регенерації така. Оце робоче положення клапанів керування, направлені там вліво. Потім, як проводиться регенерація? Звичайно, регенерація проводиться при працюючому насосі, який подає воду на систему. Переводимо фільтр в перший етап регенерації backwash, це написано на наліпці. Чекаємо 3-5 хвилин, як написано, потім переводимо на другий етап очищення, Fast Rinse, так називається. Чекаємо ще 2-3 хвилини, потім переводимо в режим фільтрація і робимо те ж саме з другим фільтром. І якщо після цього перепад тиску на вході і після фільтру не зменшиться до 0,5-1 бар, то вже прийшов час змінювати картриджний фільтр.